Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні поділюся мотивацією на домашні справи. Попрацюємо на городі, покажу, що в мене там є, і також приготую смачну вечерю. Отже, розпочала я свій робочий час в другу половину дня. Підв'язати потрібно було помідори. Я ще це знімала, коли було жаркувато, тому ділюся ось такою <laughs> мотивацією, таким відео. Помідори я підв'язую, один раз я вже їх підв'язала, інший раз другий підв'язую на даний час. І дивлюся, деякі вже є, можливо, пасинки, потрібно забрати. Знизу я буквально три листка, в яких там чотири, забрала, а то залишила, тільки пасинки позабирала. Я не дуже великий спеціаліст по вирощуванню помідор, але вони в мене є, і я їх вирощую, дивлюся, щоб вони ем, виросли і були цього року в мене. Вже в мене є, дивлюся, помідорки зелені, вже доволі так е, нормально, майже на кожному кущику. Вже позав'язувалися, є, потрібно тільки час, щоб вони підросли і почали червоніти, чи, можливо, жовтіти, навіть я не знаю, тому що в селі брала розсаду, і там різна в них, різні помідори були, то вони зі мною поділилися, тому я вже так їх доглядаю, вирощую, <laughs> лілею. Подивимося, що буде далі, як вони витримають це все, тому що я їх нічим не обробляла, не знаю, нічим не обробляла, бо я не знаю, чим там обробляють, тому які вони будуть, <laughs> подивлюся. А ось це я вже вирішила підлити огірочки, тому що в ті дні була така ще засуха, ще я цибулю і часник на той час не вибирала, тому хоча б якийсь ковточок для цих огірочків води. Думаю, напитися, може, й не нап'ються, але по ковточку їм буде хоча б уже трішечки легше, бо взагалі була така спека, жара, думаю, вони бідненькі такі, хочуть води, то я кілька разів було таке, що підливала, коли було дуже жарко. От. Шкода все-таки, щоб не погоріли, і, в принципі, знаєте, воно таке, як сонце палюче, то воно ззовні може попалити. От, тому, якби оце вже був надвечір, вечір, то, думаю, попідливаю, нехай нап'ються, їм легше стане. І ділюся з вами вечерею. Вечерю це вже я готувала нещодавно, ось вже доволі був прохолодніша погода була, тому я вже так щось вирішила одягнутися. У мене там було вікно відкрите, і мені так здалося, що ніби трішки вітер дує. От, тому я одягнула теплу кофту і приступила до вечері. На вечерю сьогодні буде картопля молода. Я буквально там два кущика викопала. Є ще стара, що готувати, але захотілося мені ось цієї молодої з кропом, з маслом. От, тому, ось як бачите, два кущика і така картопля не дуже величка. Ну, звичайно, вона ще виросте, то щось повинно бути. Це ще добре, що дощик пройшовся, то вона набереться сили, тому що коли була спека, я не знала, <laughs> як та картопля там буде рости, бо в одному місці то в мене там низько, там, де погано посходила, а в іншому місці то, ну, якби вважається вище трохи земля, то там було геть сухо. От, тому приходилось і там огірки поливати, бо бачила, що занадто вже сухо. От, і буду я цю картоплю відварювати, а тоді, коли відварю, то вже додам і кропу, і масла, і буде смачно. І я вирішила зробити відбивні з філе з двох частин. Одну частину я вже просто собі відварила. І на вечерю їм із салатом, бо вирішила трошки взяти себе в руки, бо бачу, що мої розміри <laughs> збільшилися. Тому, ну, якби я собі на кусочки порізала, відварила і зазвичай стараюся так на вечерю сильно не наїдатися. Ну, щоб в мене було, наприклад, якийсь кусочок м'яса і салат, або, наприклад, два яйця і салат, то я вже так стараюся. А вранці, вдень, ну, як зазвичай, тобто нічого не змінювала, тільки на вечерю змінила е, свій раціон. Тому що як все змінювати, то важко. Морально важко, ну, якби тут потрібно настроюватися сильно. А так я знаю, що я можу їсти так, як зазвичай, тільки там увечері е, трішки обмежити себе, ну, не наїдатися так, як я раніше це робила. І солодкого увечері я вже там стараюся не їсти, бо раніше було таке, що я могла і в дванадцятій годині ночі сісти чай попити із печивом, з вафлею, то, то норма <laughs> було для мене. А зараз я вже так навіть було таке, що купила вафлі, і увечері вже було десь одинадцята година, я так раз, і мені захотілося вафлю. Я її навіть відкрила і хотіла взяти, а тоді так раз, стоп, і кажу до себе, е, так, завтра вранці з кавою вип'єш, а зараз не треба. <laughs> От, і я так відложила, я собі пообіцяла, що вранці вип'ю з кавою, я її взяла, з'їла, випила каву. Тому якби стараюся трошки увечері е, стримуватися. А так протягом дня, ну, якби так, як зазвичай. Тобто я вже не, не змінювала. Бо якщо все змінювати, то можна дуже швидко зірватися. От, а так розрізаю своє м'яско і буду робити відбивні. Розрізаю на невеличкі кусочки. Мені так зручніше їх і відбивати, і потім смажувати. І швидше ніби готуються, коли вони такі і не сильно грубі, тоншенькі. Ну, так я звикла робити. От, знаю, що дехто такими грубими кусками робить і відбиває. Щось в мене воно не дуже грубими виходить, можливо, по-іншому потрібно різати, можливо, там поперек різати, то може буде краще. Ну, я так уже роблю. Я ніякими приправами там не присипала, тільки сіллю і все. І тоді просто там, ну, в борошно, в яйце і буду обсмажувати. Ну, на такому, на середньому вогні, не дуже великому і не дуже маленькому, бо буде дуже довго. А так, на середньому, і якщо буде потреба, то накрию кришкою.
Our hearts beat to the City streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be Two hearts running wild.
І картопелька готова. Звичайно, по бажанню можна ще взяти більше кропу. Ось такі відбивнушки вийшли. Частину будемо їсти, можливо, частину ще закину в морозильну камеру, бо буває таке, що е, треба, щоб було призапас десь там в морозильній камері, картоплю відварила чи вермишель ще щось, і виняла, розморозила, і вже є відбивні. Бо весь час, ну, якби часто їх готувати, теж лінуюся я. От, і зробила ще салат. Е, в мене це листя салату, яке я вже доїдаю, ніяк не можу доїсти. Е, ще на городі є. І взяла одну помідорину, наріжу кубиками, і буде такий салат. Трішки присолю і заправлю ложкою сметани. Е, стараюся теж солі трошки менше увечері їсти. Вдень, вранці там, ну, то не важливо, а вже ввечері, то коли готую, то трішки менше, щоб насититись. Е, ще я помітила, що коли м'ясо не таке солоне, да, тобто менше або взагалі не солоне, то якось і наїдаєшся, е, от, ну, якось воно зовсім інше відчуття. Е, ну, це до всього треба звикати, можливо, це із-за того, що воно не таке вже ем, присмачене, як я кажу, то ніби здається, що наїдаєшся. От. Ну, на цю тему я ще, напевно, не раз буду згадувати в відео, бо воно мене лежить на душі в мене поки що. <laughs> Ось. Ось така в мене вечеря вийшла. Надіюся, що вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. На цьому я завершую і кажу вам усього найкращого.